Консультація для батьків. Показники фізичного розвитку дитини. Перше. Дитина повинна вміти дотримуватись норм особистої гігієни. Друге. Розуміти необхідність загартування і з задоволенням брати участь у загартувальних процедурах. Третє. Дитина повинна мати потребу у активній руховій діяльності. Четверте. Дитина повинна тримати рівновагу, стежити за положенням власного тіла під час виконання вправ. П'яте. Дитина має вміти ходити вільно, тримаючись прямо, природньо рухати руками. Шосте. Дитина має бігати вільно, ритмічно і з різною швидкістю, поєднувати свій біг з подоланням перешкод. Сьоме. Дитина має володіти різними видами ходьби та бігу. Восьме. Дитина має вміти стрибати з місця, відштовхуватись обома ногами, виконуючи замах руками і м'яко приземлятися. Дев'яте. Вільно повзати, лазити, виконувати вправи на рівновагу. Десяте. Виконувати елементарні вправи з м'ячем. Одинадцяте. Метати в ціль та на відстань, виконуючи замах рукою. Якщо у вас є час та бажання, ви можете перевірити фізичну підготовку вашого дошкільняти до школи. Проведіть наступні тести, звернувши увагу на час їх виконання та на місце. Я маю надію, що ця інформація для вас була цікавою. Тож дякую вам всім за увагу. До побачення!